Вітаю! Я папуга Гоша. Я хвилястий папуга, і я люблю свою господарку Пушинку Валюшку. Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні вас чекає трохи інформації про папуг. От скажіть, ви маєте папугу? Хочете навчити його говорити? Знали ви, що в Австралії існують для них такі школи, де вони вчаться розмовляти? Деякі папуги люблять алкоголь, але це секрет і нікому про це не кажіть. Отримаємо ми його природнім способом, поїдаючи фрукти та горіхи. Не знаю, що ми робили б без язика та дзьоба, адже вони допомагають нам видавати звуки. Найменші папуги мешкають у Новій Гвінеї. Дорослий папужка розміром вісім-дев'ять сантиметрів. Папужичі зграї можуть бути величезними. Найбільша зграя зафіксована налічує близько сімдесят тисяч птахів. Найпопулярніший домовичок папуга хвилястий. Я теж хвилястик, тому популярний. Жако папуги можуть вивчити близько чотирьохсот слів. Серце звичайного хвилястого папуги, тобто моє, робить понад двісті ударів за хвилину. А тепер трохи догляду для господарів. Що люблять папужки їсти? Я, наприклад, дуже люблю яблучка, моркву, пшеницю, ячмінь, абрикос, апельсин, банан, персик, нектарин, сливу, інжир, грушу без кісточок, ківі та малину. Коли прибирати в папуги? Ну хоча б раз в тиждень. Що не любить папуги і що краще їм не давати? Хурму, манго, папаю та авокадо. Чи можна папугам траву і яку? Можна, я люблю і рекомендую вам кульбабу, подорожник, ромашку аптечну, грицики, тимофіївку, пирій повзучий, мокрицю та конюшину, а ще овес. Що має бути обов'язково в клітці, як мінімум дві годівниці, одна для сухого корму, інша для фруктів та овочів. Поїлка з водою. Дерев'яні палички, щоб я, ваш папуга, по ним міг гуляти і літати. За бажанням хоч одну іграшку. Я люблю дзвіночки. Можливо, ваші папужки теж їх уподобають. А ще драбинка крута. Ну, це мої рекомендації. У мене все. Дякую, що були зі мною. Надіюся, ми ще зустрінемось. До зустрічі! Передавайте від мене привіт вашим папужкам.